Провал української оборони в Новогродівці – це тотальна некомпетентність та халатність з боку певних осіб. Так вважає воєнний кореспондент Богдан Мірошников. За його словами, позиції, які можна було тримати місяцями, було покинуто за лічені дні. Хоча починалося все не так погано. Ворога зупинили на підходах до міста кілька днів. Окупант робив безуспішні спроби прорватися, після чого стався прорив. І буквально за 96 годин, тобто за 3 доби, місто було фактично захоплене. Смугу оборони в Новогродівці займала створена в 2023 році бригада, вказує Мірошников, і додає, що командир цієї бригади став відомим в лапках через те, що відправляв операторів БПЛА в піхоту. Зараз усе, що залишається ЗСУ, це чіплятися за Селидове. Хоча, ймовірно, там вже не йдеться про довгострокову оборону. Правий фланг Покровська тріщить по швам в той час, коли лівий фланг стоїть до останнього і в Гродівці стримує окупанта, констатує журналіст.